Купальники мікс сорту крем+екстра. Вага лотику 10 кілограмчиків. Ціна 6350 гривень за цілу коробочку. Нам тут попадаються суцільні, так і роздільні. Ось така моделька, це, напевно, буде розмір емочка. Ось так вона виглядає. Тут все стягується в ідеальному стані. Так, наступна моделька ось такий. Він іде роздільний. Ось так виглядає. Це Шейн, розмір есочка. І до нього є трусики. Повноцінний роздільний комплектик є. Так, наступна моделька, ще один комплект. Тут розмір буде уже більший. Ось верх від нього. І трусики. Трусики йдуть висока посадка, повністю новесенькі, там якраз відлетіла наклеєчка. Так, наступне йдуть ось такі трусики. До нього ми зараз, можливо, теж знайдемо комплект. Точніше, верх так, спортивного плану Adidas. Ось така моделька, це розмір 34. Ось такий. Так, наступне і знову ж таки суцільний. Ось такого плану. По розміру це буде 44-й. Ось такий гарний, блискучий купальник. Так, наступний ще один суцільний. Ось такого плану. Присутня чашечка. По розміру, по етикеточці нам тут пише М-ка. Ось такий. Гарний літній. Так, наступний ось такого плану. Це чашечки. З чашечками купальник. Так, наступний є трусики. Ось такі теж іде висока посадка, по розміру пише есочка. Матеріальчик буде трішечки щільний такий. Так, наступне ще один суцільний, але це вже буде великий розмір. Ось така моделька, такі дуже великі чашки. Ось такого плану. Так, ще один суцільний. Я вам скажу, в цьому лотику дійсно попадається багато суцільних. Ось такий. Так, наступний іде білосніжний, ось такий біленький. До нього ми зараз знайдемо трусики. Ось така моделька. Так, є ще білий, це йде повністю новесенький, Есмара. Ось така моделька з етикеточкою. Так, наступний ще один суцільний купальник. Дивіться, до речі, ось такий на зав'язочках. Тут тільки треба буде поправити трішки. Ось така моделька. Розовенький, гарний. Так, наступне, що нам тут попадається, це ще один ось такий купальник. Суцільний такого плану. Так, також є ось такий верх. Наступний ще один суцільний.
Далі трусики. І ці трусики, швидше за все, до ось цього. Так. Тобто ще один роздільний купальник комплект. Наступне ось такого плану. Нагадую, що ціна цього лотику 6350 гривень за цілих 10 кілограмчиків. Так, ось така моделька. Тут дуже красива спинка. Повністю відкрита. Глибокий виріз декольте. Так, наступний ще один великого розміру. Тут іде такий ніби з шортиками. Так, ну це, мабуть, L, XL буде. Ух ти! Ось така моделька. Дуже красиві тут ось такі ніби ланци. Так, це у нас буде розмір S, пише по бірочці. Ось такий. Так, наступний трусики. Трусики, мені здається, вони 100% від якогось верху. Так, наступний. Ось такого плану. Верх. Ось так виглядає. Чорненький H&M, розмір 40. Так, наступна моделька ось такого плану. Це дуже великий розмір. Наступний. Ось такий суцільний, теж досить красивий. Так, наступне, що нам тут попадається, така моделька. Ось такого плану. Так, наповнення, я вам скажу, одиниць тут буде багатенько. Ось такий. Ось так виглядає, теж красива спинка. Так, ще один суцільний. Ось такого плану, розмір 44 пише. Так, також чоловічі плавки. Елічка розмір. Хоча це може бути навіть і жіночі. Я думаю, ви розумієте, про що я. Так, наступні. Ще один суцільний купальник. Ой, його треба вивернути. Ось така моделька. Він йде повністю новесенький, з етикеточкою. Ось і тут присутня навіть ось ця наклеєчка, що він іде повністю новесенький. Ось така моделька. І так, я вам скажу, в цьому лотику будуть дійсно переважати суцільні. Ось така моделька. Так, наступний іде ось такого плану роздільний повністю комплектиком. Ось трусики. І до нього бюст.
Так, наступне, що нам тут попадається, це ось такий топік. Трусики вже були, я вам вже показувала. Тобто це теж іде повноцінний комплект, вони вже там десь знизу. Так, наступне ще один суцільний. Ось такий яскравий, червоненький. По розміру не бачу. Так, далі. Ще один комплект. Ось трусики. По розміру елічка. І до нього верх. Теж дуже красивий. Ось такий. Так, наступне. Ось такого плану верх. Розмір 44-46. Чашечка. І трусики до нього поки не бачу. Наступна ось така моделька, це вже йде без чашечки. Зараз ось така. І до нього трусики на зав'язках. Так, далі. Топік. Ні, це трусики. Shein бренд. Бренд Shein і розмір емочка. Ось такі. Так, і є ось тут верх. Це комплект. Це теж Shein, розмір емочка. Так, наступна моделька. О, клас. Це верх. До тих трусиків, які я вам показувала на початку. Наступний ще один комплект. Ось такого плану, дуже цікавий. Ось і до нього трусики. Так, наступне. Ще одні трусики, такі леопардові. Так, далі у нас тут ще одна повністю новесенька. Показую вам наклеєчку і сам суцільний купальничок. Ось така моделька. 44 розмір. Так, наступне ось такого плану. Так, знизу у нас там є ще шортики. Ось такий класний. Дуже класний. Так, є ось такі білесенькі трусики. Верх я вам вже показувала трішечки раніше до нього. Так, наступна моделька нам тут попадається якісь трусики великого розміру H&M. До нього зараз постараємося знайти верх. Так, поки не бачу. Показую вам ось такий суцільний. В принципі, я вам, щоб ви розуміли, показую цілий лотик, а це займає дуже багато по часу. Купальників тут дійсно дуже багато. Ось такий суцільний фламінго, тут присутня чашечка. Ще один суцільний. Ось такий. Це розмір маленький, він теж іде повністю новесенький. H&M 36 розмір.
Так, наступне. Ось верх до леопардових трусиків. До ось цих. Тобто маєте ще один повноцінний комплект. Розпаровок, я вам скажу, поки тут. Ну, от дійдемо до кінця, і тоді вже буде видно. Ось такі це вже чоловічі 100% плавки. Один. Так, наступний ще один. Ось такого плану суцільний купальник. Так. Ось така моделька. Тут, до речі, дуже-дуже цікава спинка. Ось. Показую вам. Ідемо далі. Ще один суцільний. Ось такого плану літній. Так, наступний яскравий. Теж іде повністю новесенький. Ось такі трусики. Шейн. І до нього є верх. Ось такий яскравий, красивий. Ще таке сердечко. Так, наступне. Ось такого плану суцільний. Теж дуже красивий, тільки мерехтить. Ось така моделька. Так, далі. Ще один суцільний. Ой, теж дуже красивий, дивіться, як гарно виглядає. Ось така моделька. Так, знову суцільний. Ось такого плану. Так, далі ще одні чоловічі плавки. Це вже другі. Є ще одні, треті. Розмір емочка. Так, знову суцільний купальничок. Так, це теж буде суцільний, повністю новесенький бренд Esmara, розмір 38. Ось такий. Так, ще один суцільний, роздільний. Дивіться, ось такий до нього верх. І є трусики. Трусики йдуть ось такі. Тут можна стягувати при бажанні. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось такий, дивіться, спортивного плану, він з шортиками. Бренд Schlezinger. Так, наступне ось такий. Шлеєчки присутні. Ось так воно, тобто, не зав'язується, а йде як лівчик. Чашечка досить велика. Так, наступне ось такі великого розміру трусики. Це до цього верху. Наступне ще одні плавки чоловічі. Ось такі. Так, далі дуже красивий. Ось такий купальник. Ось такий. І до нього верх.
Так, наступне ось така моделька. Ось так виглядає суцільний. Так, наступне ще одні плавки чоловічі. Далі ще один суцільний купальник, такий дихаючий. Ось така моделька. Так, ось такі трусики жіночі. Так, і далі ось така моделька. Дивіться, верх. Мені здається, такі трусики вже попадались. Показую, як воно виглядає. Так, є ще ось такі трусики, а можливо, це навіть і від цього. Тобто це, можливо, комплект. Так, дивіться, вони по відтінку ідентичні. Ось такі до нього трусики. Класні. Ну і, в принципі, все. Вага 10 кілограмчиків, ціна 6350 гривень за цілу коробочку купальники мікс сорту крем+екстра.